Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Твій город на вікні». Зазирнуло сонечко у віконце, посміхнулось весело мені. Я бажаю всім добра й здоров'я, шепотів промінчик на гіллі. Знаєте про моркву? Правильно, морква – це дуже корисний овоч, який зростає в землі. Як її вирощують? Її вирощують із насіння. Як ти думаєш, чи можна пришвидшити ріст овочів? Сьогодні ми дізнаємося, як можна це зробити. Розсада. Поглянь, будь ласка, розсада – це молоді рослини, вирощувані в теплицях, парниках і розсадниках для висаджування на постійне місце у відкритому чи закритому ґрунті. З чого ж можна висадити розсаду овочів? Овочі можна висаджувати із насіння. Насінина – це те, з чого починається рослина і чим вона закінчується. Що ж потрібно рослині для гарного росту? Правильно, їй потрібно достатньо освітлення, мінеральні речовини, тепло, вода. Чому ж кажуть, що насінина – те, з чого починається рослина і чим закінчується? Саме тому, що з насінинки проростає рослина. Коли рослина вже віджила свій вік, вона викидає насіння для того, щоб її рід продовжився. Що для рослини в природі є джерелом тепла і світла? Правильно, сонце. А що є водою? Водою є дощик або та сама водичка, якою людина може полити рослинку з лійки. Що ж потрібно зробити, аби насінина дала початок новим рослинам? Її потрібно посадити в землю, полити, щоб світило сонце і їй було тепло. Рослини вирощують із насіння, але деякі із них потребують багато тепла і світла. Тому спочатку в теплій кімнаті із насіння вирощують розсаду, а потім, коли потепліє на дворі, вже висаджують у відкритий ґрунт, на клумби, в квітники і городи.
Проведемо дослід. Дослід називається «Твій город на вікні». Нам треба взяти тарілочку. На дно тарілочки насипати трішки дрібних камінчиків. З допомогою дорослих відрізати верхню частинку моркви і помістити в тарілочку зрізом вниз, в ці камінці. Налийте туди воду, щоб вона закривала тільки зріз. Поставте на вікно в тінь. Через кілька днів з'являться зелені паростки, які дуже швидко будуть рости. Те ж саме відбувається навесні з овочами, посадженими на городі. Будь ласка, наступний дослід. Виклади насіння на вологу ганчірку, щоб на насінні швидше з'являлися паростки. Наступне. Проросле насіння по одній-дві штучки помістіть в пластикові стаканчики, заповнені наполовину ґрунтом. Виставте їх на підвіконня і поливайте водичкою. Коли з насіння підростуть кущики, їх можна буде посадити на городі. Цікаво спостерігати, як із маленької насінини може вирости кабачок, огірок чи помідор. Пригадай, будь ласка, як це можна зробити? Це дуже просто. Тобі це вдасться. Дякую за урок. Ви були неперевершені. Спасибі, до наступної зустрічі. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!